Друзі, вітаю! Прекрасна новина. Newsweek пише про те, що Україна отримала F-16. Говорить про те, що українські пілоти, які пройшли навчання в Румунії, якраз таки зараз управляють цими сушками. Пам'ятаєте, ми з вами писали відео про те, що якраз таки українські пілоти завершують навчання, а F-16 скоро можуть прибути в Україну. Ну, Newsweek пише, що вони вже тут і вже працюють. Ви пам'ятаєте новини про те, що майже 8 сушок, там по 3 збивали, по 2 збивали, що вони були збиті. Хтось говорив, що це ППО. Ну от Newsweek натякає, що це могли якраз таки бути українські нові F-16, частина наших збройних сил, якраз таки нашої повітряної міці. Ну і Новочеркаське, чи Черкаське, вибачте на слові, Черкаське якраз таки теж було знищено F-16. Це здогадки деяких експертів та Newsweek, але Newsweek, як західна преса, підписується під тим, що F-16 прибули в Україну. Російські воєнкори вже розносять купу там, скільки F-16 українських вони ще збили. Newsweek ще не підтвердив точно фактами, що вони тут, але російські воєнкори вже всіх збили, всіх знищили, нічого вже немає. І Росія може спати спокійно, спокійно, але недовго. От, і це прекрасно. Але в будь-якому випадку дійсно Захід дарує гарний подарунок до Нового року. Чекаємо офіційних підтверджень, але в будь-якому випадку та кількість фактів, які лягають в логічну річ, що вони вже тут, дійсно підтверджується. Одним словом, друзі, в коментарях напишіть, як вам ця новина, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.